Добрий день. Доброго дня, друзі. Будемо розпочинати нашу прес-конференцію. І передусім хочу зазначити про старт, да, або про перші кроки і надзвичайно важливі кроки для молодіжної політики, молодіжної роботи України. От, старт даного проєкту USAID «ГОВЕРЛА». От, і хочу надати слово нашій коліжанці Вікторії Орисюк, фахівчині залучення молоді та громадської освіти, громадянської освіти проєкту USAID «ГОВЕРЛА». Будь ласка, Вікторія.
Дякую дуже.
Натиснути треба. Да.
Дуже рада сьогодні бути тут. Загалом у нас тема молодіжна політика та децентралізація, тому я коротко окреслю загальну рамку, в якій працює проект USAID «ГОВЕРЛА» в темі молодіжної політики. Загалом проект USAID «ГОВЕРЛА» є нині найбільшим проектом, який працює сьогодні в сфері сприяння органам місцевого самоврядування та реформі децентралізації. Загалом наша оптика є такою, що потрібно не дати зворотнього ходу реформі децентралізації, потрібно прикласти всіх зусиль до того, щоб всі здобутки, які вже були здобуті, були примножені і усталені. І, зокрема, ми працюємо над цим з точки зору трьох різних компонентів, трьох цілей. Перший компонент – це інституціоналізація реформи децентралізації, інституціоналізація роботи органів місцевого самоврядування з точки зору покращення нормативно-правової рамки їх роботи. Другий компонент – це посилення спроможності органів місцевого самоврядування з точки зору їх економічної спроможності, з точки зору стратегічного планування і так далі. І третій компонент, який я, власне, сьогодні представляю, це залучення громадськості. Ми працюємо над тим, щоб голос громадськості, зокрема голос молоді, був якомога більш гучнішим в громадах, аби вони докладалися до процесу розвитку громад в пріоритетних, на думку громадськості і молоді, сферах і напрямках. Загалом нині проект реалізується вже в 11 областях у 100 партнерських громадах плюс дружніх громадах. І ми в рамках компоненту залучення громадськості і молоді міркували над тим, як нам зробити голос молоді ще більш гучним. І, зокрема, ми працюємо над цим в декількох різних стрімах, в декількох різних напрямках. Зокрема, ми минулого року запустили програму стажування, яка була доволі експериментальною. В рамках її ми залучили до роботи 20 громад, де був запущений пілотний проєкт стажування молоді, в підсумку якої ми отримали 200 заявок від молодих людей, які висловили бажання простажуватись. 70 осіб пройшли це стажування і 8 осіб нині отримали пропозицію працевлаштування і нині вже зсередини допомагають розвивати свої громади, будучи посадовими особами в органах місцевого самоврядування. І нині ми хочемо якомога більш поширювати і масштабувати цей досвід, допомагати молодим людям інтегруватися в систему функціонування громади зсередини, так би мовити. І ще ми реалізуємо декілька паралельних напрямків. Зокрема, ми нині розробляємо онлайн-курс для молодих людей спільно з Українською академією лідерства про те, як функціонує громада і про те, як молодь може реалізовувати свої ініціативи на рівні громад. Також ми допомагаємо в наших партнерських областях з роботою молодіжних рад. Зокрема, ми будемо допомагати молодіжним радам створюватись там, де їх поки що немає, і допомагати їм розвиватись або перезапускатись, де є в цьому потреба, в громадах, де ці молодіжні ради вже є. І також ще один дуже важливий напрямок, про який ми сьогодні будемо говорити більше, це робота з молодіжною політикою в громадах і з програмою «Молодіжний працівник». Нам сьогодні дуже приємно, що ми спільно з партнерами можемо поширювати цю практику і допомагати запроваджувати цю програму «Молодіжний працівник» в якомога більшій кількості громад, зокрема в малих громад, зокрема в новодолучених до проєкту громад. Ми дуже раді тому, що ми завдяки цьому проєкту можемо ідентифікувати молодих проактивних людей, які нам будуть допомагати гуртувати довкола себе ще більше молодих і проактивних людей для спільного розвитку громад. Тому дуже дякую всім партнерам. Ми дуже раді, що спільно ми можемо творити якомога більше нових історій успіху для нашої молоді в громадах. Дякую.
Дякую, Вікторія. Знаєте, у нас в молодіжній роботі завжди така цікава виходить комунікація, що ми все робимо так от драйвово, потужно, і інколи від нас починають ті, хто впроваджують, в принципі, політику в громадах, інколи навіть ховатися, от, щоб ми їх не сильно мучили. Я хочу, знаєте, трошки окреслити декілька моментів, декілька викликів, які у нас перед нами стоять. Це один із викликів – це виїзд молоді за кордон. За різними даними, у нас сьогодні близько 2 мільйонів молоді знаходиться за територією України, в країнах Євросоюзу. Взагалі, загалом це десь близько 8 мільйонів українців. У нас сьогодні близько 2 мільйонів молоді є внутрішньо переміщеними особами, і на сьогодні вони знаходяться абсолютно в різних громадах, переважно більш, ну, тобто тут важко сказати, де більше, де менше, але вони точно не в себе вдома. От, і це є також викликом саме для молодіжної роботи, для впровадження молодіжних проєктів безпосередньо, бо, скоріш за все, громади мали там свою певну статистику, свої якісь потреби своєї власної молоді, яка проживала в громадах, а ми отримали нові виклики, нові нові потреби, да, і їх нам так в лайтовій версії необхідно об'єднати, тому що ну, вже трошки і заморилися і громади, і сама молодь ВПО заморилась від того, що вона ВПО. От, тому тут більше треба просто посилення цієї взаємодії, але, можливо, без якихось таких окремих наголосів. І багато дуже людей, багато молоді зазнали втрат через війну. Це і зниження там доходів, втрата майна, там, житла. І за різними там даними, знову ж таки, за різними потребами, збору потреб молоді, то від 20 до 30% молоді готові долучатися до або повертатися в свої громади, але за умови, якщо буде певна зайнятість, працевлаштування і будуть створені певні умови. І це формує новий виклик при формуванні планів відновлення в громад. Дуже б хотілося, щоб акценти саме робилися при формуванні плану відновлення територіальної громади саме на участь молоді і долучати молодь до цих процесів, бо часто у нас таке буває, що план відновлення сам по собі, а потім молодь сама по собі, і ми потім не можемо це поєднати і говоримо, чому молодь не хоче залишатися. В першу чергу необхідно показувати з боку влади, і що молодь їм не байдужа, і щоб молодь це бачила, да, і показувати, як саме молодь можна залучати, і щоб молодь сама могла формувати ці певні правила гри. Дуже складно сьогодні з інформуванням молоді, широким інформуванням молоді про їх можливості, да, і те, що ви сказали про онлайн навчання, да, його більше поширювати, бо на сьогодні і молодь дуже часто не розуміє, навіщо вона має приймати участь в житті громади. От, і чому це важливо, чому важливо розуміти, як працює система влади в громаді, що таке депутати, хто такі депутати, що таке місцева рада і як вона має працювати. Тому тут такий, знаєте, двохсторонній зв'язок між молодіжними працівниками має бути і молодіжними чиновниками, які працюють в територіальних громадах, які відповідають за молодіжну політику. Дуже добре, якщо вони там є. Бо якщо їх там взагалі немає, то це ще гірше, ніж наявність, ну, тобто дуже важко формувати в таких умовах якусь політику, коли немає чітко відповідальної людини, яка розуміє, що треба робити, у кого запитати, як це відтворити безпосередньо в громаді.
Що, асоціація, можливо, чи хто в нас далі хоче два слова сказати? Кому
Так, я думаю, що ми зараз надамо слово керівнику нашої організації, власне, яка буде реалізовувати цей великий проєкт, пані Леся Мукосєєва, голова Асоціації молодіжних працівників України.
Дякую, Оксана. Вітаю, друзі, всіх, хто буде дивитися і хоче долучитися до проекту. Так от, да. У нас ми в Асоціації молодіжних працівників, перш за все, працюємо з тими людьми, які в подальшому працюють з молоддю, залучають молодь до активної участі в громадському житті. Сьогодні Вікторія і Владислав говорили про те, що дуже важливо, щоб молодь включалася в процеси відновлення, в процеси громадської участі, в життя громади, пам'ятали про те, що вони є важливою складовою. І багато досліджень кажуть про те, що це можливо через участь в проєктах, через коли вони можуть самі створювати проєкти, якщо фінансуються проєкти, сприяти проведенню публічних заходів і залучати молодь і так далі. Для того, щоб молоді люди могли включатися в проекти, могли створювати, могли і розуміли про свою роль і відповідальність за життя громади, за життя держави, що вони мають всі можливості впливати на процеси, а не є просто тими об'єктами. Потрібно з ними працювати. Для того і є молодіжна робота. Молодіжна робота, цінність молодіжної роботи в тому, що ми включаємо молодих людей в життя, і вони стають суб'єктами своє життя громади. А для того, щоб молодіжна робота була якісною, щоб вона розвивалася, щоб вона відповідала тим цінностям і засадам, і щоб ми досягли мети, потрібно, щоб молодіжні працівники і працівниці, які працюють в цих громадах, мали певні компетентності, навчалися і мали спільне бачення і розуміння молодіжної роботи і участі молоді. А саме для того існує програма «Молодіжний працівник», це навчальна програма, яка існує з 2014 року. І в цьому проєкті ми будемо продовжувати її реалізовувати. Програма «Молодіжний працівник» на зараз має більше 6 тисяч випускників базового рівня, тобто це люди, які пройшли базове навчання, розуміють, про що молодіжна робота, розуміють, як працювати з молоддю, як залучати молодь, що таке участь молоді, розуміють і знають, як залучити молодь, як навчити їх адвокатувати свої питання, а також програма «Молодіжний працівник» сприяє тому, що молодіжних працівників і працівниць все більше з'являється в дуже маленьких громадах, а не тільки в великих містах, і що відбувається процес адвокації і того, що говорив Владислав, що якщо немає відповідальної особи в громаді, то дуже важко реалізовувати молодіжну політику, дуже важко включати молодих людей в життя громади. І саме для того молодіжні працівники і працюють, щоб адвокатувати в тому числі такі питання.
В цьому проєкті, який проєкт «Імпульс», ми будемо знову ж таки продовжувати реалізовувати програму спільно з проєктом USAID «ГОВЕРЛА», спільно з Міністерством молоді і спорту, так як і протягом цих років, і протягом проєкту буде проведено 4 базових тренінги в наших громадах і 8 спеціалізованих. Причому спеціалізовані ми плануємо, що вони будуть направлені на потреби тих громад, тому що в кожній громаді різна ситуація, в кожній громаді є різна історія, а і для того треба йти на запит молоді, молодих людей і громади, і влади, і так далі, щоб ця синергія створилася. Дякую.
Власне, задля того, щоб ця програма наступні 9 місяців працювала саме таким чином, в нашій, ну, скажімо, в структурі проекту передбачено, що дуже багато роботи буде відбуватися безпосередньо на рівні громад. І зараз я хочу передати слово людині, яка наступні 9 місяців буде, власне, координувати громади, налаштовувати всю цю роботу і бути таким великим поєднуючим таким ланцюжком між, власне, програмою «Молодіжний працівник» і громадами. Пан Віктор Сіпєєв, прошу.
Дякую. Як ми знаємо, що Україна вже досить давно почала свій шлях до децентралізації. І, відповідно, якщо казати за ефективну молодіжну політику в Україні в умови децентралізації, то це має бути в такій певній єдності, співпраці між основними гравцями нашої держави, це центральні органи виконавчої влади, сама виконавча влада, місцеве самоврядування і, відповідно, молодіжні представництва, молодіжні працівники, молодіжні центри тощо. І якщо взяти ці три виміри, то саме на національному рівні це якраз основний, да, центральний орган виконавчої влади – це Міністерство молоді та спорту України. Якщо казати за регіональний або обласний рівень, то саме на цьому рівні відбувається формування молодіжної політики, підстави якої вони, звертаються до саме державної складової, до основними документами якої є стратегія «Молодь України», а також відповідні програми, державні програми «Молодь України» на певні 5 років. І якщо спуститися ще нижче на місцевий рівень, то відповідно на місцевому рівні децентралізація вона передбачає збільшення відповідальності на цих місцях і відповідно перегляд цих можливостей для молоді і для формування саме молодіжної політики на місцевому рівні.
Враховуючи ці всі потреби молоді, які живуть в цих місцях. Якщо звернутися саме до статистики Міжнародної організації, міграції, то молоді люди у сільській місцевості частіше мають бажання взяти участь у заходах та ініціативах, які б змінили саме громаду на краще. Це 67% в порівнянні з 58% молоді в містах. А також саме молодь, сільська молодь, вона більш впевнена у відсутності перешкод для долучення до таких заходів. Але, як ми знаємо, що рівень їх поінформованості про ці заходи значно нижчий. Також, якщо звернутися до цієї статистики, саме для 63% всієї молоді важливо, щоб в їх громадах працював молодіжний центр або простір. І, як ми знаємо, саме в цих молодіжних центрах або просторах мають працювати молодіжні працівники. А це ті самі люди, які проходять базовий тренінг молодіжний працівник, програму «Молодіжний працівник», або, відповідно, спеціалізований їхні рівні. І саме тому проект «Імпульс» нашої громадської організації Асоціація молодіжних працівників України буде охоплювати 4 області. Це Волинська, Одеська, Рівненська і Закарпатська. І в кожній області буде охоплено по 10 територіальних громад. Для цих громад будуть проведені дослідження саме потреб молоді, молодіжної політики, стан взагалі молодіжної політики в їх територіальній громаді, інфраструктури, ну і взагалі охоплювати всіх стейкхолдерів, які пов'язані саме з молодіжною політикою на місцях. Окрім цього, будуть проведено як мінімум 40 інформаційних заходів, що підвищує проінформованість молодь про наш проєкт і взагалі про молодіжну політику на місцевому рівні. В межах проєктах будуть відібрані в кожній територіальній громаді, в кожній області 2-3 організації-партнери шляхом відкритого колу. І, відповідно, таким самим чином будуть відібрані ментори, які будуть супроводжувати територіальні громади і молодь задля досягнення певних, по-перше, адвокаційних навичок і для того, щоб впроваджувати краще молодіжну політику і молодіжну роботу на місцях. Дякую.
Ну і, власне, я, мабуть, підсумую все, що якби ми хочемо презентувати. Я є керівником цього проєкту, таким загальним. І, власне, що ми якби в загальному такому випадку хочемо зробити за ці 9 місяців. Ну, по-перше, будуть проведені дослідження, доволі таке хороше, глибоке, на рівні кожної громади. Ми узагальнимо всі ці дані як на рівні регіональному, обласному. Крім цього, будуть певні рекомендації для кожної громади окремо, ну, виходячи з того, що покажуть ці дослідження. Відповідно, після цього в кожній громаді ментори і партнерські організації будуть налагоджувати взаємодію між органами місцевого самоврядування, тими структурами, які вже працюють з молоддю, це і бібліотеки, і будинки культури, і позашкільні заклади, можливо, є вже десь молодіжні центри, є якісь громадські організації, які проводять певні активності для молоді. Тобто задача партнерських організацій і менторів створити ось таку систему взаємодії і підтримки, яка буде 9 місяців вирощувати потенціал молодих людей і молодіжних працівників в громадах. Що цьому буде сприяти? Цьому будуть сприяти певні заходи освітні, які будуть проводитися або для однієї громади, або для декількох громад тематичні. Окрім цього, у нас заплановані певні мережеві заходи, тобто це такі заходи, на які 3-4 громади спільно 3-4 дні співпрацюють, обговорюють, діляться своїми якимись практиками, своїм досвідом, своїми проблемами, можливо, викликами, і налагоджують таку регіональну, більшу таку широку взаємодію, яка після закінчення проєкту, власне, дозволить їм робити сталі зміни, не варитися в своєму такому вузькому середовищі, а виходити вже на більш регіональний серйозний рівень. Крім цього, звісно, як уже було сказано, заплановано 4 базових регіональних тренінги і 8 спеціалізованих. Загалом це 240 випускників. Що для нас цінним є саме в цьому компоненті, окрім того, що він буде максимально орієнтований на потреби громад? Це також те, що ми цих людей долучаємо до спільноти молодіжних працівників України. Ми максимально будемо залучати їх до всеукраїнських заходів. І як результат, в кінці кожного року форум молодіжних працівників збирає з усієї України однодумців, і випускники цієї програми також в будь-якому випадку будуть представлені на своєму форумі. Окремо Якби ми плануємо, що в кожній громаді група обирає, власне, напрям адвокації, в якому 9 місяців ми їх супроводжуємо. Що це може бути? Це може бути, можливо, впровадження адвокатування ставки офіційної штатної одиниці молодіжного працівника в громаді. Це може бути започаткування молодіжного простору. Це може бути внесення на розгляд місцевої влади програми розвитку молоді. Тобто кожна громада, кожна група обирає, що для них наразі є найбільшою потребою, з чим вони хочуть попрацювати. І ми, як грантер, як реалізатор цієї програми, ми надаємо максимальну всебічну підтримку для того, щоб за 9 місяців команди досягли певного результату в цьому напрямку. І, звісно, ми будемо моніторити те, що відбувається в громадах, і збирати от ті кращі практики, оті золоті зернятка, які будуть результатом. І ми хочемо не просто зібрати цю інформацію, ми хочемо зробити її досягненням великої кількості людей, такий красивий, гарний посібник кращих практик, збірочку кращих практик зробити наприкінці проекту, для того, щоб інші громади, які знаходяться приблизно в такому ж стані, щоб вони надихнулись, подивились, взяли для себе якісь корисні речі, і щоб в подальшому результати з цього проекту могли продовжуватись і жити після його закінчення. Для цього, звісно, ми вже зараз плануємо в найближчий час три основних таких важливих для нас дії, про які ми, власне, хотіли би сьогодні анонсувати. Перший – це ми зараз шукаємо партнерів на рівні регіонів, партнерські громадські організації. І до кінця грудня ми, власне, формуємо список цих організацій, з якими ми будемо співпрацювати. Окремо ми оголошуємо буквально за тиждень відкритий кол на менторів програми. Всі люди, які мають певний досвід адвокації, які мають досвід менторської роботи з командами, можуть подаватися на цей кол, і ми будемо дуже раді, якщо у нас з'являться дійсно професійні, круті експерти в цій програмі, які зможуть допомогти нашим громадам. Ну і третя річ, яку ми точно будемо вже запускати зараз, ми запускаємо дослідження. Перший його етап опитування вже розпочався, і з 10 січня, власне, те, що вже сказав Віктор, в кожну громаду завітає команда проєкту з інформаційною метою і для проведення фокус-груп з місцевими командами щодо стану молодіжної політики і молодіжної роботи в конкретній громаді.
Все це, що я тільки що якби анонсувала, ми будемо висвітлювати, ну, по-перше, на офіційній сторінці нашої організації. Окрім цього, ми будемо задіяти широко сторінки і ресурси наших партнерів в регіонах. От, ну і, звісно, ми дуже сильно розраховуємо, що це буде настільки гарна і цінна інформація, що програма «Говерла» теж іноді буде про нас писати. Наприкінці я дуже хочу подякувати, <laughs> по-перше, за довіру програмі «Говерла», що вона побачила в нас потенціал і довірила нам масштабний великий проєкт, і ми зробимо, я скажу, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб вони роками потім нами пишались. Вот. Ну і дійсно, звісно, велика подяка Міністерству молоді і спорту, яке продовжує підтримувати не тільки саму ідею розвитку молодіжної політики, але робить це дієво, робить це дуже сильно, і ми сподіваємося, що в подальшому ця співпраця і ця взаємодія буде тільки нарощуватись.
Яна Ломашенко, Ukrinform. Скажіть, за яким принципом обирались регіони? Цікаво просто. І також громади.
Та регіони обиралися серед регіонів, які є партнерськими до проєкту «Говерла». Нині станом на зараз це 11 областей, і цим проєктом ми плануємо покрити 4 з них.
А хто фінансує?
Проєкт USAID. Так.